Пожелать желаю себе терпения <laughs> как можно побольше.
Терпение. А я тобі желаю любви и собі тоже. Взаимопонимания и поддержки.
Ми раді вітати вас, закоханих, щасливих у нашому оглядовому залі. Шановні молодята, сьогодні у вашому житті, у житті найрідніших вам людей та найближчих друзів це найрадісніший, найсвітліший та найщасливіший день. І саме цей день ви запам'ятаєте на все життя. Та все ж дозвольте мені запитати, Олександре, чи готові ви кохати та оберігати свою кохану все своє життя?
Так.
Добре, Каріна, чи готові ви кохати та піклуватися про свого коханого все своє життя?
Так.
Ну, якщо так, то бути весіллю. І на знак вашої згоди я хочу вам вручити ваші шлюбні обручки і побажати, щоб ваше кохання завжди було таким же, сяючим та безкінечним. Я прошу вас обручити свою кохану.
То не
Та
То не
М?
Ти не можеш
Так а що я дай руку.
Обручитися зі своїм коханим.
Та если не залітає, я благодетель.
Ну, а тепер прийшов час зробити ваш перший сімейний крок, підійти до столу та підписами скріпити шлюбний союз. Ну, все, ви залишаєтесь тут. Ну і нарешті настала ця мить. Олександр та Каріна. Іменем закону держави України я оголошую вас чоловіком та дружиною. Ми вас вітаємо. І я хочу вам вручити ваші перші спільні документи свідоцтва про шлюб.
Дякую.
Ну а за давнім українським звичаєм молодих на весіллі зазвичай частували вином для єдності в родині. Тож я прошу і вас підняти ваші келихи єдності.
Ну а тепер прошу скріпити союз ваших сердець поцілунком. Дорогі Олександр та Каріна, ну ось і склалася ваша сім'я. Я бажаю, щоб ваша життєва дорога була довгою та щасливою. Бажаю, щоб на вашому столі завжди були хліб і сіль, а за столом любов і злагода. Щастя і долі вам. Добрий час на довгий вік на щастя. Вітаємо вас!
Дякую.
Я прошу шановних гостей, вітайте молоде подружжя. Хай теж ви їх потім заберете.
Спасибо. Не плакать. Спасибо вам. Спасибо. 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 Спасибо.